Всім привіт, вітаю вас на YouTube каналі Реферал. Сьогодні розкажу, як легко можна заробити гроші в інтернеті. Для того, щоб заробити, перейдіть за посиланням, яке буде в описі під даним відео. Перейшовши, ви попадете на ось такий мій пост телеграм-каналу з нуля до мільйону. Як бачимо, ми будемо приймати участь в airdrop від Sender Wallet. Отже, що вам необхідно зробити? Вам необхідно перейти на сайт за даним посиланням. Нажимаємо на кнопочку «Підключити» та підключаємо свій Twitter. Ось чекаємо декілька хвилин і бачимо, що я успішно вже підключив свій Twitter. Тепер ми повертаємось до попереднього мого поста і скачуємо розширення до свого браузера. Ось нажимаємо на кнопочку розширення і скачуємо розширення. Розширення можна скачати на Google Chrome, на Opera або ж на інший якийсь свій браузер. Ось бачимо, що розширення успішно додано. Тепер ми заходимо в дане розширення. Нажимаємо на кнопочку Create Wallet і придумаємо пароль. Ще раз вводимо той самий пароль. Ставимо галочку та нажимаємо на кнопку Continue. Ось бачимо, нам видало нашу секретну фразу. Обов'язково її збережіть, нажимаємо на кнопочку Copy і збережіть десь у себе в Telegram. Я ж просто у вікні ось тут в себе вставлю. Так. Угу. Тепер ми повертаємось назад і нажимаємо на кнопочку Continue. Бачить, бачимо, у нас просить ввести е, конкретно в мене п'яте слово із моєї секретної фрази. Так, перше, друге, третє, четверте, п'яте. Панзер. Копіювати. Так. І вводимо це секретне слово. І нажимаємо на Create Account. Бачимо, що нас просить ввести, поповнити свій баланс гаманця на нуль цілих одна десята NEAR, тобто десь на нуль цілих шість десятих долара. Ось переходимо в своєму гаманці на криптовалюту NEAR, нажимаємо на кнопочку Receive, копіюємо свою адресу і закидаємо е, з біржі M E X або ж можна також на біржі WhiteBit. Тобто на біржі, приміром, M E X ми купили токен NEAR і виводимо на цю свою адресу, яку ми щойно скопіювали. На біржі M E X там, здається, мінімальний вивід від один і шість десятих NEAR, тобто близько восьми доларів. Тобто, по суті, ми сюди вивели один і шість NEAR, е, і після чого можемо вивести назад один і п'ять NEAR, а нуль цілих одна десята NEAR має залишитись на рахунку. Так, дивіться, після того, як ми успішно поповнили свій баланс, ось у мене також на другому гаманці, зараз покажу. Так, на другому гаманці лежать кошти в цьому NEAR.
Так, не той пароль ввів. Так, ось бачимо, мені успішно все прийшло. Так, дивіться, після того, як ви закинули собі на баланс кошти, нажимаємо тут на "Підключити гаманець". І бачимо, так як у мене на цьому гаманці ще немає коштів, то буде вибивати е, сюди, е, знову ж таки, на розширення. Але як у вас вже будуть кошти на балансі, то у вас воно підключить цей гаманець, і після чого ви можете виконувати активності. Дивіться, які тут активності. Тут все досить просто. Кожного дня ми можемо нажимати на кнопочку "Пост" і за це отримати десять балів від Sender DAO. Бачимо, що також враховуються лайки, відповіді, перегляді, перегляди на вашому пості і так далі. Далі. Ми кожного дня можемо нажимати на кнопочку "Вхід" ось тут і отримувати по п'ятдесят балів. І також за кожного запрошеного друга, якого ви запросите, який підключить свій гаманець NEAR, гаманець Sender Wallet і також свій Twitter, то за кожного такого користувача ви отримаєте по сто п'ятдесят балів і також будете отримувати п'ять відсотків від їхнього заробітку балів. Так, дивіться, ця акція буде діяти до третього травня дві тисячі двадцять четвертого року. Чому необхідно обов'язково виконати дану роздачу і залучати чим більше друзів по своєму реферальному посиланню? Насамперед через те, що е, цим гаманцем Sender Wallet користується більше одного мільйона користувачів. Е, тобто, по суті, цей гаманець вже популярний. По-друге, е, як ми бачимо, даний проект підтримує Binance Labs. Ось навіть на скріншоті можна побачити, що Binance Labs підтримує даний проект. Тому, по суті, нам обов'язково необхідно до третього травня включно збирати ці бали, оскільки вони будуть конвертовані в власний токен цього проекту Sender Wallet. Тому, я думаю, такий токен має користуватись, по-перше, попитом, по-друге, має бути досить хороша ціна. І я думаю, з конвертацією балів в токен вони також нас не образять, і ми зможемо заробити досить багато грошей. Тим паче, що тут, по суті, нам необхідно просто підключити свій Twitter, закинути нуль і шість долара, і все. І ми кожного дня можемо отримати безкоштовно бали за запрошення друзів, за пости, за щоденний вхід. І таким чином ми легко зможемо заробити досить багато грошей на цьому проєкті, якщо зараз приймемо участь, участь в цьому аеродропі. Досить легкі умови, тому я рекомендую вам обов'язково виконати цю роздачу і залутати найлегші гроші в криптовалюті. В принципі, на цьому все. Підписуйся на мій YouTube канал Реферал, а також на мій телеграм-канал з нуля до мільйона. Там буде ще багато актуальних та цікавих способів заробітку.